І так, усім привіт! Це Ніко. І у нього з'явилась нова машина. І це РАФ. Так, сьогодні у нас на обзорі РАФ двадцять два нуль три версія один точка один. У джі ті ей чотири, так. Давайте подивимось. Так, що тут? Ось така решітка радіаторна. Фари ось такі. Ну, ця моделька не дуже, ви бачите. Хоча у мене джі ті ей чотири на низьких настройках, може на, на високих було б е, краще, я не знаю. Але ось так. Ну, колеса непогані, я бачу. Колпаки є. Так, так. Ззаду що тут у нас? Фари ось такі. Ну, фари теж непогані. Так, що тут ще у нас? Поворотник, я так розумію, це. Так. До речі, вікно відкрито. <laughs> Вікно відкрито. Ви бачите, так? Давайте подивимось на салон. На салон. Давайте подивимось. Зараз. І так, ми відкрили двері. Давайте подивимось, що тут у нас. До речі, вікно теж відкрито. Що тут? Ну, салон не дуже, не дуже. Ви бачите, все в один колір. Так, ну що у нас тут є? Різні кнопки. Там бачимо. Коробка передач. Ручки на дверях є. До речі, різні там, там білі або сірі, а тут чорні. До речі, ось ця штука є навіть. Так, що тут ще є? Дзеркало. Ще штука та. Давайте подивимось на багажник. Ну, багажник непоганий. Декілька коробок може влізти. Так, а тут що? Ну, теж непогано. Теж непогано. Так. До речі, це, мабуть, перший РАФ, у якого відкрився капот. Якщо не помиляюсь, у минулих рафіках у нас було, якщо не помиляюсь, два рафа. Так? У моїх минулих випусках був один раф, а потім ще один.
Якщо не помиляюсь. Хоча можу помилятись. Ні, у нас був один раф. Так. Ну, у тому рафу, ну, у тому рафі не, не відкривався капот. А от цього відкрився. Якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, напишіть, будь ласка. Якщо хтось дивився, ну, бачу, капот є. Я так розумію, це, е, типу, як його, е, дви, не двигун, а це акумулятор. Ось, акумулятор. Я так розумію. Ну, непоганий раф. Мені подобається. До речі, теж поворотник я побачив. Я тільки зараз побачив, що є навіть тут поворотник, а ну. А з іншої сторони є? Є також. Ну, крутий раф, крутий. Ну що ж, давайте ми сра... ну, зараз, е... хотів сказати сразу. Хотів сказати сразу. Е, давайте ми його зараз проїдемось на ньому, а потім розіб'ємо. Ну що ж, зараз це для вас буде магія. Магія перевтілення. Зараз. три, два, один. Ну що ж, ну що ж. Ми перевтілились. Ось. <laughs> Ось цей раф. Цей же у цьому ж кольорі, але із зачиненими дверима. Ну що ж, давайте ми на ньому проїдемось трошки. Його перевіримо. Швидкість максимально. Якщо буде гра підлагувати, ну, не, не звертайте уваги, у мене комп слабкий. Планую у скорому часі. До речі, ще раф стоїть он. У мене комп слабкий, але планую у скорому часі заробити кошти на новий, щоб можна було добре знімати. Ну, та й пройти багато ігор. Я багато ігор пропустив. Може, джі ті ей чотири пройдемо. Ну, зараз ми і також в неї граємо, але нічого страшного, ладно. Ну, ух, мужик. Ну, пошкодження. Я... Опа. Ні, фара не розбилась. Давайте проїдемо ще.
О, розбили фару. Так, так. Ну, непогано, непогано. Може, сьогодні завершимо рафи, а потім перейдемо до, якщо не помиляюсь, пази. Можемо так зробити. Ну, це потім, це потім. Зараз у нас краш-тест-драйв рафа. Сьогодні, може, вийдуть ще відео. Хочу сказати. Ну, не буду казати. Так, непогана, непогана швидкість у цього рафа. Так, ну так. Ну що ж, переходимо до краш-тест-драйву. Ну що ж, ну що ж, ось такий червоний раф, і ми зараз на ньому роз'їбемось, впадемо з цього будинку, який у нас з'являється в кожному відео. Усім знайомий будинок вже став. Давай, давай, давай. Ух. Ну, що я можу сказати, мені подобається. Давайте ми його поставимо на колеса та подивимось. На жаль, на жаль, коли хотів подивитись, ну, поставити його на колеса, на жаль, його полагодив, але зараз ми його ще раз скинемо, але ось такий синій. Так, голубий. Або синій, або блакитний. Я не знаю, який вам подобається. До речі, напишіть, який колір вам подобається. У якому коло, ко, кольорі ви любите машини. Напишіть. Ось. Ну, <clears throat> що можу сказати? Що можу сказати? У реальному житті Ніко б не вижив. Ніко б не вижив, так. Але це ж гра, він живий та здоровий. Мені подобається, одразу кажу, пошкодження. Криша пом'ялась. Ну, непогано, непогано. Його майже сплющило. Майже. Ну так, так. Але він на ходу. Давайте ми його ще раз скинемо. Але з іншого будинку. Давайте. Пропоную з Роттердамської вежі одразу його скинути. Нехай. Давно у нас не було Роттердамської вежі.
Та й давно у нас не було краш-тест-драйвів у джі ті ей чотири. Давайте. Зараз три, два, один. Ну що ж, ось такий зелений раф. Ось такий зелений раф. Ось він. І ми зараз впадемо з Роттердамської вежі. Ось вона. Давайте падати. Лети, лети, лети. Ух. Ну, що я можу сказати? Ух. Що я можу сказати? Пошкодження непогані. Його, ну, ви бачите, в якому він стані зараз. Давайте його поставимо на колеса та подивимось. Ну що ж, ну що ж. Що я можу сказати? Пошкодження непогані. Непогані пошкодження. Так, у цього рафу непогані пошкодження зараз. Як ви бачите. Мені подобається, але він на ходу зараз. Так. Ліве переднє колесо зажало. Ну що ж, давайте ми його ще раз закинемо та подивимось. Знов Роттердамська вежа, знов раф, але білий колір. Так. Давайте ми на ньому впадемо туди униз. Полетіли, полетіли, полетіли. Ух, добре як. Добре, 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 добре. Закрутило нас, закрутило, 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 закрутило. Ух. Ну що ж, ну що ж. Мені подобається. А, не їде. Не їде. Так, на жаль, не їде вже. Праве колесо. Ну, я, я впевнений, що там би люди не вижили. Якби там сиділи. Так. І наш раф не їде. Прийшлось на праву сторону усе. Ну що ж, і на ось такому чудовому, класному краш-тест-драйві У фіналі, який у нас був дуже хороший. Давайте, я не знаю. Ось так, або ось так. Давайте ось так. Ну що ж, народ, якщо комусь сподобався цей краш-тест драйв у джі ті ей чотири на цей РАФ двадцять два нуль три версію першу, ну, версію один точка один. Підписуйтесь на канал, якщо комусь сподобався цей краш-тест драйв. Ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей раф буде в описанні під відео. Удачі! І до речі, народ, хочу вам сказати, е, я проходив гру Мухтар та його команда. Так, я її не допройшов. Е, може, її пройдемо десь ближче до вересня або у вересні. Ще не знаю. Просто я там трошки не розбираюсь, але я її трошки перестановлю проходження тієї гри Мухтар та його команда. А у вересні, може, продовжимо. Так. Тому що, ну як вам сказати, я просто там заплутався. І прийшлось знов починати її. Дійти до того ж місця, в якому ми були. Хоча її сохранив. Так, я її сохранив. Потім зайшов у сохранення. Ну, у збереження, у збереження, так. І, як вам сказати, її Доен. Не мешай. Е, так, що я хотів сказати. Зайшов у збереження та на записі відео її хотів пройти. Але, на жаль, заплутався там на одному з уровнів і не зміг. Я е, зберігся, ну, сохранився, та Потім розумію, що заплутався. І ось так вийшло. Але я знову її почав проходити. І у вересні, у вересні, це ще не точно, але може у вересні, ми її почнемо допроходити. Так що, народ, буде вона, буде обов'язково, її треба завершити. Так що, ось такі справи. Ось такі справи. А джі ті ей четверта, Vice City там, вони будуть. Може сьогодні, дивіться, сьогодні може вийде, я не буду казати, зроблю так. Е, скажу, що вийде, можна так сказати, Vice City ближче до вечора. Так. Але там буде декілька відео. Так що, такі ось справи. Ну, я не загадую зараз. Ну що ж, народ, ще раз хочу сказати усім удачі і усім щасти. То було оголошення. Так, то було оголошення. До речі, хочу потім, після того, як завершу цей Crash Test Drive, а я ще не завершив, я зараз у фіналі кажу. Хочу сказати, до речі, що чекайте сьогодні ввечері оголошення. У мене є одна ідея. Хочу зробити, ну як вам сказати, конкурс такий. Невеличкий. Невеличкий. Але я там розкажу у відео. У тому. Тому усім удачі ще раз і усім щасти. Ссылка на цей раф буде в описанні під відео. Удачі!